Традиційно щороку третя субота квітня в Україні відзначається як День довкілля. Цей день в Марганці відбувся за активної підтримки мешканців міста. Роботи з впорядкування територій на центральних вулицях, територіях, закріплених за підприємствами та установами, у приватному секторі та на прибудинкових територіях тривали з самого ранку. Працівники виконкому впорядковували прилеглу територію, вивозили сміття, білували бордюри, словом, готувались до травневих свят впевнено та рішуче, наводили лад на території. Заклади культури міста також не залишились осторонь. В п'ятницю 22 квітня роботи кипіли на території клубу «Дніпро», біля музичної школи. Працівники центральної бібліотечної системи прибирали на територіях своїх закладів. А 23 квітня на весняну толоку вийшли мешканці Закам'янки. Більш ніж 100 чоловік виявили бажання власноруч впорядкувати територію кладовища, центральну вулицю, оновити та відремонтувати дитячий майданчик.
Вже стало гарною традицією для селища Закам'янка кожного року проводити суботники на міському кладовищі. Вже 9 років за підтримки партії «Батьківщина», а також депутатів міської ради Бондаренка Олександра Олексійовича та Рядінського Олександра Вікторовича ми проводимо такі масштабні суботники. Дуже велика подяка всім небайдужим мешканцям нашого селища, особливо це родини Онуфрієнків, Біланів, Сафонових, Кирсів. Та всіх не перелічиш, тому що всі майже 100 чоловік кожного року виходять на наш суботник. Кожен хоче бачити наше кладовище, там, де наші рідні, близькі, до яких ми приходимо не тільки в день поминальні дні, але і коли нам тяжко. Всі хочуть бачити, щоб наше кладовище було гарне, чистеньке. Особливо наводимо порядок біля братської могили. Завжди вона повинна бути чистенькою, тому що це пам'ять про наших предків, про наших дідів, які захищали нашу рідну землю. Дуже велика ще раз подяка всім, всім тим, хто допомагає нам у проведенні нашого суботника.
Місто щодня стає охайнішим та гарнішим. Тривають ремонтні роботи на автошляхах, прибираються роками захаращені кладовища та місця відпочинку марганчан. Напевно, якщо до впорядкування вулиць та прибудинкових територій залучаться і пересічні громадяни, то наш Марганець стане ще гарнішим, адже соромно буде смітити там, де прибирав сам.